Мир Божий, дорогоцінні, хочу з вами поділитися, що якщо у нас є своя думка, то значить то вже не ми думаємо, а сатана. Ми впхає в нашу голову різне болото. І щоб його прогнати, нам потрібно Слово Боже. Тому що пастор чітко показав на прикладі Адама і Єви, що якщо є своя думка, значить буде прокляття. Для прикладу, Єва, вона замість того, щоб наступити <laughs> на змія, вона його почала слухати, спілкуватися з ним, спорити. І Змій її зараз звабив. Адам, він послухав жінку, замість присікти на місці її гріх. Він піддався, і вони двоє стали смертні. І в їхньому житті почалось прокляття. Жінки почали народжувати з болю, а чоловіки працювали з болю і працювали постійно, щоб забезпечити свою сім'ю. Тобто нам потрібно слухати Слово Боже, інакше ми будемо на їхньому місці і прийдемо до Бога з прокляттями.